Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по рафту. Це десята або дев'ята частина. І я в минулій частині подорожував на острів, який мені дуже сподобався. Давайте я тоді піднімаю якір і буду плисти. Е! Зараз моє пугало пропаде. Все пропало. А, а де мої хламозбірники тоді? Їх, надіюсь, акула не повідкушувала? А, не повідкушувала. Що, я пливу чи ні? Я чогось не пливу. А, то можна так ніби робити. І що, я пливу чи ні? А, та, я пливу. Як я і казав в минулих частинах, я хочу знову на острів кудись заплисти. Тому що це вигідна штука. Я знайшов там якусь шарнір, знайшов, я не знаю, що це таке, але може його дослідити. О! Я щось дослідив. О, я хранилище винайшов. Ей, чайка, ти обнагліла? Так, але ж тут пугало стоїть. А, ні, його зламали, точно. Я забув, акула його відкусила. А де воно є? То пугало. А. Ага, мені пластик для нього треба, ясно. О, ні, то той острів я точно туди не попливу. Він занадто величезний. То треба, коли я ж профі таким буду, але я про всяк випадок збережу світ. Але я боюсь туди плисти. О, там ще такий маленький острів, але до нього дуже далеко плисти. Так, де мені той пластик взяти? Мені пластик треба. А, я забув, що я щось ловити можу навіть. І ще одна бочка. Ну, з бочки, в принципі, так достатньо багато що випадає. Але дерева в мене є то багато, а пластику дуже мало. О, тут пластик треба. Я думаю, мені вже достатньо буде того пластику, хіба ні? А ну, зараз я докину в бочку і подивлюсь, скільки в мене вже того пластику є. О. Ну, скільки? А, вісім, то тут взагалі достатньо для пугала. Але тут ще треба відремонтувати те, що акула відкусила. А де мій молоток? Так, ну і в принципі все. Хіба ще зробити оту сітку? Так, з деяких сторін. Але тут треба мотузку, але то не проблема, в принципі. Мотузок я можу дуже багато зробити. Що мені ще треба? А, напевно, цвяхи. Де то є? А, мені треба ще цвяхів багато. Ну, то, в принципі, теж не проблема. Все, зараз крафчу по максимуму. А, ну два, в принципі, теж достатньо. О, є. Ну, в принципі, я думаю, вони будуть працювати, а я, в принципі, поки що би пішов спати, було би добре. Але ні, спочатку щось поїсти треба. О, з'їм. Ну, я тут також поставлю плавитись і поставлю ще дошку одну. В мене їх ще багато є. І зараз тоді йду спати. А, ні, пугало треба ще поставити. Про всяк випадок. В принципі, все, тоді я вже йду спати. Де ліжко? А, отут.
Йой, чого я так посеред ночі прокинувся? А ні. Йомо, який той острів великий. Все, хай воно поки плавиться, і я поки з'їм ще все. Тут у мене щось взагалі нічого не росте. А у мене ще картоплі, в принципі, так немало. Бо я би ще хотів розширитись в цю сторону трошки. А в принципі... Ну, в принципі, так, якщо тут будуть збірники, то розширюся ще в цю сторону і буде якраз добре. Що там вода приснилась. А тут вона ще смажиться на грилі. Так, що там по хламу? О, два предмета, а тут три предмета, і тут три предмета. Нормально? О, нарешті приготувалась. Так, тоді я розширюю в цю сторону. А, мені пластику тепер недостатньо. Ну добре, буду тоді тепер ловити пластик. А для сіток мені нічого недостатньо. А, тільки мотузок. Але мені ще би спис було добре приготувати, якщо би акула щось кусала. Але для нього також треба мотузку. Ну, пам'ятаю, я їх знайти не міг взагалі, коли був ще новачком, там в другій чи третій частині. А тоді взагалі їх знайти не міг. Тоді щось пластик взагалі тепер майже не попадається. Скільки вже днів взагалі вижив? Тут пише чи ні? Е, акула, не ку-, м, ти не до мене, надіюсь. Фух, вона не до мене. Так, ну дерево, в принципі, теж поки лишнім не буде. Оскільки в мене дерево? А, одинадцять. Нормально. Ну от пластик є, але ж там так далеко. Це трохи незручно. Щось бочки не попадаються майже, до речі. Я їх рідко бачу. А, все-таки відкусила мені акула, та? Добре, мені мотузку треба. А, для мотузки мені якраз, напевно, і хватить. Так, що я мав приготувати? А, зброю. Щоб акулу бити. Йой, вісім мотузок для одної треба. Це капець. О, нарешті бочка. Йо-моє, скільки дошок мені з неї дало, це капець. О, там такий маленький острівок є. Але мені до нього дуже далеко плисти, це трошки невигідно. Не думаю. Я коли пліт свій розширю трошки більше, я би хотів поставити більше хранилище. Он, за весь час тільки один листок і одну дошку підібрала. Але може то через те, що я занадто швидко і часто то лутаю. Так хоча б отут відремонтую, де вона вкусила. Щось попереду нема острову, хіба там такий маленький. Збоку. Але до нього реально трошки далеко плисти. О, мені дало сиру. Йой, свікла, я не пам'ятаю, що це таке. Це вроді буряк. Мені... А, тату, буряк. Сирий буряк дало.
Ні, приготувати буде дуже класно. Скільки в мене вже дерева? сімнадцять. А пластику щось дуже мало. О, бочка. О, посилка мені, посилки цікаво відкривати. О, пластик попався. О, а там і... А що там таке? Там пліт. До нього треба плисти. Що для весла треба? В мене, якщо б весло зламалось, треба ще одне на запас. Все, зараз пливемо до того плота. Але треба опустити це, точніше підняти. Все, можна плисти. Мені цікаво, що там. Надіюсь, там нікого з людей немає, вони по мені відстрілюватись не будуть. Я знаю, що то е, офлайн гра, але тут можуть бути всякі вороги, наприклад, пірати якісь. Окей, поки я допливу, як думаєте, там буде якийсь цікавий лут? Я би подивився, що там буде. Так, чого я так помалу пливу? Ой, ще би поїсти. О, поки що достатньо. Хочу залутати, що там. Е, а чого я впав? А, я просто провалився в то. Пліт, стій! Я до тебе так плива, ти мене кидаєш. Давай, ще чуть-чуть. Може. О, я бачу вже там якусь скриню. А він за течією пливе чи проти течії? Так, ану, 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 що в нього там є? О, там наверху я бачу. Ану, ану, все, я доплив, можна сказати. Треба заспідранити туди наверх. А як? А, отак. Все, вроді тут більше нічого нема. Тоді я вирушаю до того острова, до свого плота. І що я там цікавого залутав? Щось таке враження нічого, зараз гляну. Так, а ну давайте я тоді відкрию ще ті посилки, що в мене там були, і напевно вже буду відео завершувати. Так, і що? А, я ще один шарнір знайшов. А ну давайте його вивчу. Чи, чи так вже не можна? Де той шарнір? Посилки можна? А ні, не можна. Так, то в мене ще є одна. Чекайте, а це тоді що? О, пусту пляшку я можу тепер, прикольно. А цвяха. А як цвяха можна вивчити? Ану, а де пуста пляшка? А, а, для неї треба отой сік. Так, в мене ніхто не повкрадав нічого. О, я зараз гляну, тут, напевно, дофіга мені назбиралось. А, а, ні. А де той пліт, той, що я залутав? Він вже, напевно, десь там. А, точно, він тоді тонути почав. Добре, скільки в мене пластику? В мене нема. А де весь пластик? У мене пластику ні одного нема. Я хотів ще пліт розширити, але, напевно, в цю сторону. Але, напевно, я тоді вже в наступній частині його розширю. Тому дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.